Доступне лікування саме така ціль державних програм, доступні ліки та мобільні аптеки. По перше, пацієнти можуть отримувати ліки проти найпопулярніших хронічних хвороб безоплатно або за низькими цінами. По-друге, такі ліки регулярно доставляють жителям віддалених населених пунктів. Як працюють аптеки у селах Чернігівщини, репортаж Романа Барашева. Виготовляла лікарські засоби для немовляти під час російської агресії. Це 15 березня 22 року. Влучила лакет, ракета. ракета. Ну, бачите, що що залишилось від аптеки? Аптека приміще, потребує ремонту. Цього напівзруйнованого фармпідприємства Чернігова починаються маршрути мобільних аптечних пунктів. Доставляють ліки жителям віддалених регіонів області. Маємо 20 погоджених маршрутів, уже, які включають в себе 73 села. На сьогодні їдемо в Михайло Коцюбинську громаду. Там багато. Я бачу. В селі Пакуль за 30 кілометрів від Чернігова аптеку на колесах чекають кілька десятків жителів здебільшого похилого віку. Не та хвороба, а так та, інша турбує вже в нашому віці. І дуже дякую, що організували це. Дуже зручно тепер стало. Раніше треба за рецептом їхати, там Михайло Кацубін, чи в Чернігів до лікаря, а тепер вже можна позвонити до лікаря. Лікар вже знає наші хвороби і може виписати рецепт. Дуже-дуже буде добре, якщо на постійній основі буде працювати ця мобільна аптека. До Чернігова, наприклад, 40 км. Не кожна бабуся, дідусь зможуть поїхати і придбати ці ліки. Аптека приїжджає сюди раз на місяць, працює до останнього клієнта. А в цей час у фельдшерському пункті приймає сімейний лікар. Він навідується в село в ряди годи. Доброго дня. Зараз у вас 180 на 100. Взагалі постійно приймаєте якісь ліки чи так? Коли як приходить? Ну, це трохи серце, так. І ви ці рецептики покажете аптекарю, ага. ось, ось номер рецептика і код. І вам по цьому всьому, всьому видадуть ліки. Це прекрасно, що вони можуть вийти ось прямо із приміщення ФАПу і отримати їх. Села віддалені. Є села, де автобус ходить там раз чи два рази на тиждень. А ось стан здоров'я селян в умовах війни, більшість з яких пережила окупацію, незадовільний, Розповідає сімейна лікарка. Ментальне здоров'я постраждала, мабуть, кожного пацієнта. Дуже загострилися. Мобутінка захворювання почастішали. Ну це однозначно, бо воно віддає свій збиток на цьому. серцево судинна патологія. А ще гіпертонія, цукровий діабет, бронхіальна астма у переліку мобільної аптеки. Майже 600 життєво важливих препаратів. Багато з них внесено в державну програму Ліки України. Тож видають ліки безплатно. Заходимо на сайт і набираємо їхні рецепти. Там п'ять упаковочок, сто таблеточок. Це безкоштовно, Основне, головне, щоб інтернет був. Якщо доступний ліки, то без інтернету ми ніяк не можемо працювати. Для цього є роутер, для цього є сім карти, які міняємо. Бо не в кожному селі є з'єднання. Любові потрібно завести медикаменти ще в п'ять населених пунктів прикордоння Чернігівщини. Там теж чекають мобільну аптеку з доступними ліками. Навідуються вони і у прифронтові села Херсонщини та Харківщини. За поточний минулий рік лікарями нашого відділення первинної медичної допомоги, а так, завдяки долученню до програми доступних ліків вузькопрофільних спеціалістів, ендокринологів і невропатологів, виписано більше 100 тисяч електронних рецептів за програмою Доступні ліки. Дуже велика економія. Препарати, які я приймаю на місяць, більше тисячі гривень обходяться, якщо купляти за свої кошти. А коли виписується по доступним лікам, то один препарат безкоштовно, інший препарат з невеликою доплатою. Доступні ліки можна придбати і за кошти отримані від зимової підтримки та національного кешбеку. До програм може долучитися будь-хто. Вікових обмежень немає. Наступного року проект Доступні ліки розширять у держбюджет 2025 Закладено понад 6,5 мільярдів гривень на медично-фармацевтичну підтримку українців. Роман Барашив, Максим Чеблін. Подробиці телеканал інтер. Марафон Єдині новини.